Новоспечені депутати Верховної Ради сьомого скликання від Івано-Франківщини підписали декларацію про співпрацю із місцевими органами влади Прикарпаття. У ній обранці пообіцяли вирішувати завдання місцевого значення, забезпечувати спільні інтереси територіальних громад області та сприяти соціально-економічному і культурному розвиткові регіону.
В Польщі теж дуже багато партій, дуже багато партій. І в Польщі десь дискутують так само, як і в нас, на одному рівні. Але коли зустрічаються в Європарламенті, то вони всі виступають там як одне єдине ціле, всі захищають інтереси Польщі. Бо Польща понад усе, а потім на місці вони розберуться, хто куди до чого. Так само десь я би хотів і бажав, щоб було у Верховній Раді, що Франківська область понад усе, а вже тут ми якось між собою розберемо, чи за круглим столом, чи за квадратним.
Рівнятися на Польщу побажав голова ОДА Михайло Вишиванюк новим депутатам Верховної Ради від Прикарпаття. Прочитавши декларацію заздалегідь, на її підписання прийшов вже із поставленим під текстом власним підписом. Захист цілісності та суверенітету держави, розвиток української мови, посилення ролі органів місцевого самоврядування, боротьба з корупцією, безробіттям, реформування і розвиток села, захист енергетичної незалежності України – це лише частина зобов'язань, які взяли на себе новообрані депутати. Однак, попри це, голова ОДА просить звернути велику увагу на зміцнення фінансової бази області.
Я не знаю, буде прийнятий цей бюджет чи не буде, але так чи інакше постійно раз у квартал проходять зміни до бюджету. Обов'язково. І найбільш насущна наша проблема області, яка є, це знову ж таки бюджет. Але зараз, маючи таку потужну ударну групу, шістнадцять чоловік, і коли ви берете старосту, послі, депутатів, послів наших в обласній, у Верховній Раді, щоб координував цю діяльність і одним потужним кулаком виступали інтереси області.
Жодних обговорень щодо тексту декларації не було, майже всі погодилися з її аспектами та побажаннями тих, хто залишаються працювати на місцях. Самі депутати кажуть, сьогодні лише декларація. Після ознайомлення із парламентськими реаліями будуть об'єднувати зусилля заради того, аби виконати підписане.
Це є перший крок. Тобто ми говоримо про наміри. Ми готові разом спільно співпрацювати. І це прекрасно. Поєднання зусиль представницької влади, виконавчої влади Прикарпаття і законодавчої гілки влади в особі народних депутатів уродженців Івано-Франківської області. Якщо ми разом спільно об'єднаємося і будемо працювати на користь Прикарпаття, з того буде результат.
Будемо робити все можливе, щоб підняти місцеве самоврядування на відповідний високий рівень, і, зокрема, щоб місцеве самоврядування мало ті повноваження і ті ресурси, які воно повинно мати для виконання своїх функцій. А з другого боку, я про це сьогодні вже говорив, ми потребуємо максимального сприяння нашій праці на округах з боку органів місцевого самоврядування.
Швидких результатів новообрані депутати не обіцяють, кажуть, на все потрібен час. Проте запевнили, про все, що робитимуть, звітуватимуть перед виборцями.